У Львові знову обирали обличчя міста. Один з фіналістів цього щорічного конкурсу – торгова марка «Halytska zdoba».
Ми вважаємо, що бізнес буде успішний тоді, коли він буде підтримувати соціальні проекти. Наприклад, та ж «Halytska zdoba», яка виграла одну з номінацій нашого конкурсу, вона також дуже багато робить в соціальній сфері.
На ринку «Halytska zdoba» уже 12 років.
Вони найбільш активно приєдналися і розповсюджують оце наш логотип «Купуй львівське», цього левчика, поруч зі своєю продукцією. І в мережах, і підтримують конкурс дитячого малюнку «Купуй львівське» під час львівського товаровиробника.
Свою відповідальність «Halytska zdoba» відчуває і перед покупцями.
Ми з самого першого дня, коли засновували компанію, ми домовилися, що ми не будемо використовувати різних добавок, хімії, розпушувачів, і ми робимо якісну продукцію, і ця якісна продукція вже майже 12 років на ринку Львова.
Цьогоріч у конкурсі «Обличчя міста» взяли участь 33 підприємства.